Друзі, всім привіт! Приїхав я на точку по ЧК перевірити. На жаль, трохи не встиг, бо вже мінус. І що хочу вам сказати. Подивіться, на це поле я не приїжджав, бо зазвичай тут засіяно пшеницею. Але в цьому році вирішив перевірити. І подивіться, ви бачите, що взагалі місцина та, що потрібна, вона грубо вспахана, а навколо неї ще кукуруза стерня. Тому вважаю, що в принципі, якби є стимул походити, є перша знахідка. Так, друзі, бачите? Ось викопав шматочок черняхівського ножа. Ось такий кусочок леза я знайшов. Ну, било, в принципі, чорним, але інколи переливалося в цвітне, тому я копнув. Хоча земля, скажімо так, не дуже комфортно копати. Тверда зверху, але якщо верх збитий, то можна покопати. Йдемо далі. Так, друзі, скільки ходжу, і ось тільки, тільки ось знайшов частинку спинки від фібули. Але що маємо, то маємо. Добре тут вихожено, сліди видно, але продовжую ходити. Перша знахідка. Друга, якщо рахувати того ножа. Продовжую пошуки. Так, друзі, вмикнувся, бо є знахідка. Трошки вам засвічу, яка місцина. Дивіться, річка вже пересохла. Такий чудовий пагорб. А знахідка взагалі не пов'язана з черняхами. Дивимося. І це вже вам видно, що це монітос. Це якийсь совєт. Мабуть, 2 копійки якісь. А, бачу, ось провидняється. Ні, це щитовичок. А який?
32-го року. Ось така знахідка. Шукаємо далі. Що ж, друзі, вже рухаюсь в сторону авто і думав, що сьогодні взагалі мені не пощастило з знахідками. Але в мене є крута знахідка. Зараз вам її покажу. Побачили вже ще чи ні? Ось подивіться, якого нака я вицепив. Просто бомбезно. Оце так нак. Вістря трошки зламалося. Але ж це крутезний нак. Просто супер. Навіть не очікував, що тут можна знайти. Вже думав, тільки погані сигнали. Але такі крутезна знахідка. Вважаю, що недаремно сьогодні приїхав. Йду далі. Друзі, знайшов знахідку. Це щось по черняхам. Але що це, навіть уявлення не маю. Ось так трохи почистив. Це щось сплюснуте. Можливо, якесь кільце було, хоча не факт. Пишіть в коментарях, що це могло би бути. Ось так воно виглядає. Ну, я ще тут трошечки походжу. Ось туди. І буду вже повертатися до авто. Вже темніє. Буду завершувати коп. Так, друзі, завершив свій коп. Змерз. Чесно кажучи, нічого цікавого більше не знайшов після нака. Розвідка. Ну і переходимо до знахідок. Так, друзі, ось це спинка від фібули. Шматочок, це радянщина, щитовик зализаний. Це щось знайшов теж таке. Із бронзи, але що воно таке, я не знаю. Оплавок. Ось іще один оплавок і ось іще один. Ну і, звісно ж, ось цей нак, це крутезна знахідка. Із всього цього це найкраще. На жаль, кінчик був загнутий, і він не витримав чистки, зламався. Так що ось такі знахідки. Кому сподобалось, тисніть лайк. До нових зустрічей.